У Подільській громаді триває національна кампанія рекрутингу «Гвардія наступу», в рамках якої прикордонники, поліція та Нацгвардія розпочали набір добровольців до 8 штурмових бригад. Вони мають зміцнити українські сили під час майбутнього наступу та звільнення територій від ворога. Сьогодні до Подільського ЦНАПу завітав і Михайло Лазаренко, голова Подільської районної військової адміністрації. Він поспілкувався з працівниками ЦНАПу, правоохоронцями та юнаками, які вирішили вступити до штурмових бригад.
Хочу зауважити те, що патріотичний дух, особливо в Подільському районі, досить сильний. І ми звернули увагу з вами, що ми були декілька тільки хвилин, і в нас вже було два відвідувача, тобто два молодих хлопця. Дякувати Господу Богу і їхнім батькам. Хлопці прийшли не щуплі, а досить такі потужні, високого зросту. Я впевнений, що вони пройдуть сьогодні спілкування, пройдуть медкомісію, і іменно такі хлопці, які мотивовані, які знають, раді чого вони сюди йдуть. Вони йдуть в першу чергу для того, щоб захищати неньку батьківщину, нашу Україну. Мені дуже приємно, що тут працюють фахові спеціалісти, як прикордонники, так Нацгвардія, поліція, і є конструктивний діалог. Відверто кажучи, ми бачимо, що відбувається в Російській Федерації. Їх там ловлять, пакують, запихають, женуть з тюрмів, а в нас йдуть кращі сини і дочки. На превеликий жаль, ми також маємо і втрати, тому що ми боремося з досить великим і потужним, хоча він себе позиціонував, що він буде друга армія світу, але ми бачимо, що хоча ми і не друга армія світу, ми перші. Ми перші українці, і ми знаємо, що ми захищаємо. Ми захищаємо свою батьківщину, ми захищаємо свою землю, свої ліси, свої поля, свої споруди. І саме основне – це наша батьківщина. Я можу сказати з певністю нашим телеглядачам, що подільська земля народила і приютила кращих українців. Я впевнений, що ми найбільше дамо добровольців, і ми найбільше допомагаємо не тільки Збройним силам України, а також добровольчим батальйонам, які виборюють сьогодні свободу для нашої України.
Військовослужбовці наголошують, що це не мобілізація. Набір проходить на добровільній основі. Переважна більшість новобранців – це патріоти своєї держави, які прагнуть разом із досвідченими побратимами відвоювати кожен клаптик рідної землі.
Особи, які до нас звертаються, це виключно мотивовані громадяни. Це аж ніяк не мобілізація, це особи, які виявили особисте бажання, які вже втомилися від загарбницьких посягань Росії, які хочуть звільнити як свою домівку, як своє місце проживання. І Виключно так, виключно це добровольці, які мають високу мотивацію.
Перед тим, як новобранці будуть відправлені до участі у бойових діях, звичайно, вони пройдуть навчання і бойове злагодження з іншими формуваннями, з якими вони будуть виконувати завдання.
В системі МВС зараз проходить формування 8 бригад. Серед них є також бригада прикордонників, яка називається «Сталевий кордон». Це 15-й прикордонний загін, який очолюють фахівці та професіонали своєї справи, які пройшли випробування боєм і які будуть складати кістяк, можна сказати, такий основу цього прикордонного загону, цього нашого 15-го загону. По всім кандидатам вони, звичайно, будуть направлені одразу на підготовку. Цією підготовкою будуть займатися ці ж інструктори, які мають досить таки великий бойовий досвід. Після того, як кожен пройде індивідуальну підготовку, буде визначено рівень спроможності кожного виконувати завдання, тоді вони війдуть до складу підрозділів та до складу бригади, яка буде займатися питанням звільнення наших територій від російських загарбників.
Всі, хто вступить на службу до гвардії наступу, матимуть такі самі пільги і гарантії та заробітну плату, фактично на рівні, яку отримують військовослужбовці Збройних сил України.
Всі пільги збережені, є безліч пільг і відповідне підвищене грошове забезпечення в залежності від району несення служби. Хочу зазначити, що в прикордонній службі мінімальне грошове забезпечення – це буде 25 тисяч гривень для тих, хто не виконує завдання в районі оборони. Відповідно, воно буде збільшуватись на 30 та на 100 тисяч гривень відповідно до виконання завдань. Також у нас є такі додаткові пільги та гарантії – це щорічна оплачувана відпустка, лікування в наших санітарно-курортних закладах охорони здоров'я, також можливість отримати статус учасника бойових дій, можливість бути забезпеченим житлом або компенсацією за це житло. Тобто всі пільги, всі добровольці будуть отримувати все те саме, що й інші військовослужбовці.
Аби вступити до однієї з 8 бригад, ви маєте звернутися до Подільського ЦНАПу. Також можете звернутися на гарячу лінію 0800 010 20 20 або подати заявку через офіційний сайт. І вже звідти опрацьовуються ті анкети відповідно до того органу, який обрав доброволець. Вероніка Мурзакова, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.